Селимове лігво. Книга, що моментами зіграє на струнах вашої душі та змусить вас відчути страх. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де ми досліджуємо різні цікаві світи та історії. І сьогодні я підготував для вас щось доволі цікаве, а саме, як ви вже чули, роман «Селимове лігво», написаний надзвичайно талановитим письменником містером Стівеном Кінгом. Написаний цей роман в далекому 1975 році, є другим опублікованим романом після Керрі. Огляд на Керрі вже є на моєму каналі, так що якщо комусь раптом цікаво, можете, звісно, зацінити. Позиціонується роман як горор з елементами містики, і міг би я зараз вкинути ще один елемент, який можна назвати певним чином піджанром чи жанром, бо в світовій культурі тема доволі культова і поширена в різних напрямках, не лише в плані книг, але для тих, хто не читав, залишимо це невеличкою такою інтригою. Попри це, щоб не затягувати надовго вступ і не переказувати вам в котрий раз про досягнення містера Кінга, історію написання і здобуття успіху цим романом, і як він закріпив за містером Кінгом звання короля жахів, скажу лише, що роман точно вартий свічок, які йому приписують. Зловив я моментами десь сумнів, що щось написано, воно трохи бувало не те, що я очікував, точніше сказати, якось душнувато, та всі ці моменти перекрили інші дуже потужні і максимально емоційні тексти книги. Та й моменти духотінки, які я запримітив, були зовсім незначні, і на цій ноті інтриги, який же ж по факту і про що цей роман, перейдемо до його сюжету. Розказувати вам його дуже з деталями і спойлерами не буду, щоб не загубити ваш інтерес, який був, є чи буде до цієї книги. Тож перейдемо до самого сюжету. В центрі сюжету у нас тут письменник, який поїхав в містечко Єрусалимове Лігво, в якому в дитинстві проживав деякий час разом із своєю тіткою. Як не дивно, приїхав він не просто так, а щоб зловити натхнення і написати свою нову успішну книгу. Ну і в усіх письменників моментами з'являється таке бажання поїхати в якесь богом майже забуте містечко, яке скоро з карти струть, напевно, бо давно воно вже занепадає, а не процвітає. Та, як згодом стане ще й відомо, писати він хоче про містера, який проживав в будинку на пагорбі, що носить назву в народі Дім Марстона.
І навколо цього ж будинку і буде закручуватися самий смак сюжету. Адже поки наш письменник влаштовується в місті, знайомиться з цікавою леді, з якою поступово у них закрутиться роман, дім Марстена винаймають двоє таких собі бізнесменів, що надумали відкрити в містечку магазинчик антикваріату. Від клієнтів в такому місті в них відбою точно не буде, але ніхто ж не відав, яка істинна ціль цих добродіїв. Тому ріелтор, хоч і був трохи сильно вражений такою оборудкою, погоджує цю справу, бо, як то кажуть, хто платить, той і правий. Приїзд в місто нових людей не приніс місту нічого хорошого, лише нові, так би мовити, проблеми, одною з яких стало зникнення малолітнього сина одного сімейства, а їх старший син, який перебував з ним, коли той зник, раптово помирає в лікарні з причини, яку навіть лікарю важко пояснити. Здогадки місцевого шерифа одразу попадають на нашого письменника і двох новоспечених місцевих бізнесменів, та допитавши їх, йому не вдалося хоч якось їх з цим пов'язати. Місто переповнюється гнітючою атмосферою жалоби через такі події, а на фоні цього з деякими людьми починає діяти щось дивне. Так одного вечора місцевий вчитель в барі заводить розмову зі своїм колишнім учнем, що, власне, виконує роботу місцевого гробаря, і вигляд у нього був, так сказати, ну не дуже. Тому той вирішив взяти його до себе додому, приглянути за ним, поки тому не стане краще. Та коли вночі він почув з кімнати гостя дивні звуки і прийшов перевірити, що там таке, виявив, що хлопець уже якби все. Хоча, що дивно, ніяких признаків цього, крім відсутності серцебиття і дихання, більше не проявлялось. А навіть навпаки, він став якимось химерно, холодно красивим. Не знаючи, що робити і як діяти, він зв'язується з нашим письменником, його, до речі, звати Бен, з яким він трохи раніше познайомився, і між ними зав'язалися доволі дружні відносини. Коли він прибув, вони все це обговорили і дійшли висновку, що в місті коїться щось дивне, але що, пояснень у них поки немає, і потрібно це більш детально дослідити. І ще одна деталь, мало не забув, коли він зв'язується з Беном, попросив того знайти і взяти з собою якийсь хрест, бо відчув, що щось це якось дивна ситуація, вона якась, напевно, надприродна і темна, якось викликала воно у нього страх. Після цієї події почали набирати оберти після цієї ночі, і Бен, як не дивно, пов'язує це все з домом Марстена, вважаючи, що два тамтешні мешканці якось безпосередньо з цим пов'язані. Що було цілком виправданим, бо в одному епізоді нам покажуть таємничого компаньйона бізнесмена містера Барлоу, який проведе гарну бесіду з наглядачем звалища місцевого і під час розмови буде його наче гіпнотизувати, і після цієї розмови він просто зникне без сліду. Тим часом наша компанія з письменника і старого вчителя розширюється і до них доєднується Сью Нортон, новоспечена дівчина нашого письменника, з якою він раніше познайомиться в парку. Вона ж в свою чергу відноситься до цієї ситуації доволі скептично, намагаючись пояснити це якось логічно, хоча дуже важко їй підібрати якісь логічні пояснення для цього. Та попри це в неї всередині теж поступово селиться страх перед цим чимось новим і невідомим. А тим часом люди в місті мало-помалу то раптово помирають, незрозуміло з яких причин, то просто зникають, і майже ніхто цього і не помічає, адже кожен заклопотаний чимось своїм. Наша ж група починає ставитись до цього ще більш серйозно після того, як однієї ночі до старого вчителя Бьорка завітав хлопець гроба, який тієї ночі помер майже у нього на очах. Побачивши його знову, ловить він, цей наш вчитель, серцевий напад і потрапляє в лікарню. А наш письменник, переживши не саму приємну зустріч з колишнім хлопцем своєї дівчини, теж саме перебуває вже в лікарні разом з нашим вчителем. Зустрівшись там, вони вирішують долучити до своїх авантюр лікаря Джиммі Коді, якого Бьорк добре знає, бо той теж був його колишнім учнем. Що не дивно для такого невеликого містечка. Коли Бен йому це розповідає, він трохи вагається та все ж погодився взятись за це діло, а під час їхнього спільного нагляду за тілом матері хлопчика, що зник, до якої вони мали навідатись за деяким дозволом для деякої справи, виявляється, що вона теж, як і інші жителі, раптово померла. А в момент настання сутінок, коли вони стежили за її тілом в ритуальному бюро, вона раптом ожила і напала на них, що стало для них наочним підтвердженням того, що в місті коїться щось доволі божевільне. Якщо раптом хтось ще не здогадався, вони здогадуються, що в місті завелись ніхто інші, як вампіри. І якщо так продовжиться, то ними буде захоплено все місто. І все трохи згодом наші герої надумали, що варто було б навідатися в дім Марстена, де, скоріше всього, є осередок цього зла. Та Сью через своє скептичне ставлення до цього вирішила піти туди одна. Але на її часткове щастя зустрілась з хлопчаком Марком, який дійшов тих же висновків, як і наша, так сказати, компанія, і вже вдвох вони вирішили пробратися в той клятий дім. Вибратися вдалося, звісно, не всім, що досить очікувано. Марку це коштувало надзвичайних зусиль, а Сью пощастило, так сказати, трохи менше.
Не будемо розкривати всі подробиці, щоб вам було цікавіше читати, якщо раптом хтось надумає читати, я думаю, точно надумає, тому що книга максимально цікава. Трохи згодом ж Марк зв'язується з Беном і розповість йому всю цю історію про їхню пригоду з Сью, яка, на жаль, не вибралась. Бен мало не зривається, щоб бігти мстити, та Марк його зупиняє, розуміючи, наскільки це серйозний ворог і що потрібно ретельно до цього підготуватися. Повернувшись до лікарні, вони доходять висновку, що треба долучити до себе місцевого священника, може він допоможе в боротьбі з цією нечистю. І після деяких вмовлянь, пройдених обрядів, вони разом проникають в дім Марстона та не знаходять там того таємничого містера вампіра Барлоу, а лише його мертвого підопічного Стрейкера, якого він власноруч, як зазначив у листі, який вони знайшли, був змушений вбити. Дочитавши листа, вони розділяються, священник і Марк ідуть попередити його батьків, яким, власне, містер Барлоу доволі сильно погрожує в листі, а Бен з лікарем Джиммі до Бьорка в лікарню розповісти йому, що Барлоу здогадався про всі їхні дії і наче грає з ними в шахи. Попередження батьків проходить у священника і Марка не зовсім гладко, та все ж священник створює йому можливість втекти, якою він успішно користується, і Марку вдається втекти і навмання добратися до Бена і компанії. А що сталося з священником, я вам, звісно, не розповім, нехай це буде певною інтригою, ну і мотивацією прочитати цю книгу самим, тому що вона цього точно вартує. Прикинувши варіанти, де може переховуватись Барлоу, вони дійшли до певного переліку певних місць і приступили до певної підготовки до боротьби з ним. Щоб завершити цей переказ, мушу трохи спойлернути, хоча постараюся зробити швиденько, тому хто не хоче чути, краще мотніть вперед від гріха подалі, щоб потім було цікавіше читати. А ми переходимо, власне, до закінчення мого переказу. Тож, поки Бен точив кілки для боротьби з нечистю, щоб винищити їх повністю, Джиммі з Марком досліджували місто, і раптом Джиммі згадав, що в заїзді, де зупинився Бен, є старий більярдний стіл, на якому є слід крейди, які залишились на листі Барлоу, який вони знайшли у домі Марстона. Тож вони вирішили піти туди, щоб перевірити свою здогадку. Та, на жаль, спуск в підвал Джиммі не пережив, ну, там трошки цікава ситуація, так би мовити, склалася, а Марку знову чудом вдалося вибратися. Ну, везучий хлопець, що тут скажеш. І добратись до Бена. І розповівши йому все, і зібравши всі сили в кулак, вони двоє рушили туди, щоб покінчити з цим. Не без проблем, але їм це вдається, а позаду їх уже підганяли сутінки, які от-от мали настати. Обшукавши підвал, завалений жителями заїзду, які вже були частково частиною армії такої, так би мовити, нежиті вампірів, вони знайшли дверцята, що вели кудись далі в підвал. Приклавши чималих зусиль і освятивши сокиру святою водою, Бен пробиває ці дверцята, і вони з Марком витягують труну з вампіром Барлоу всередині. Коли той уже було хотів вставати, бо сутінки настали, Бен всадив з останніх сил, зібравшись з останніми, так би мовити, силами і зусиллями, і всадив кілок йому в серце і забив його молотком, що повністю його знищило, залишивши всю нечисть в місті без хазяїна. А Марку ж з Беном поспішно довелося тікати з міста, щоб не потрапити до лап перетворених в нечисть жителів міста. Та вже в епізоді епілозі нам покажуть, що вони повернуться, щоб завершити сцену і, завершити, так сказати, свою боротьбу. І на цьому сцена обривається на такому досить цікавому історичному моменті того, де вони підпалюють місто. І щоб зазначити важливість цього моменту, хочу зазначити, що, можна сказати, на початку книги теж є момент, де розповідається, що місто вже раніше, декілька десятків років назад, пережило схожий пожар, а тепер вони з того ж самого місця роблять цей підпал, щоб місто загорілося, згоріло і вигнало зі своїх сховків, так би мовити, цю нечисть, і вони могли до кінця їх повністю знищити. Ого-го, щось, звісно, переказ трошки в мене вийшов, але аж дуже навіть великим, хоч і старався передати все більш-менш, ну так, насичено, але коротко і без спойлерів, тим не менш, переказувати його можна ще більш детально і довго, бо роман доволі великий, тут є що почитати та і є де розгулятися для переказу. Можна побачити доволі гарні послання і сенси в цьому романі, в цих текстах роману. Хоча не знаю, закладав ці сенси і мотиви, так сказати, сам автор, чи, можливо, я сам собі придумав, сам їх побачив. Але цей роман, по суті, можна навіть розглянути трохи під іншим кутом, ніж просто як про вампірів, як основну тему, а про те, як поступово місто, по суті, занепадало, зникало, а крім декількох людей, ці зміни і це зникнення жителів і занепад міста ніхто і не помічав. Воно могло навіть повністю вимерти, а ніхто нічого не побачив би, не зрозумів і навіть би не запідозрив, як доволі часто з такими містечками і стається. Вони просто зникають, і ніхто про них і не згадує, і навіть не думає, тому що воно просто вже як не існує, воно як місто-привид. Та й тут доволі цікаво було показано, якими різними бувають люди, яке всяке різне зло в них може ховатися. Цей роман – це не просто якийсь жахастик з містичними такою атмосферою, монстрами. Це і дуже психологічно сильний роман. Подекуди тут є моменти, які створюють максимально потужний психологічний тиск на читача, і у вас буде відчуття, наче ви безпосередньо учасник подій, які відбуваються в цьому романі. Як я зазначав в самому початку, він зможе заграти на струнах вашої душі і зробить він це так майстерно, так тонко, що ви прям пройметеся всією душею і у вас аж серце йокне від деяких моментів. Не в сенсі, що ви там будете приємно вражені чи щось таке, а відчуєте таку навіть, можливо, певну тривогу або певний такий тиск. Ця книга реально змусила моє серце подекуди і відчути тривогу, і закалатати сильніше, і задуматись, і задумати, а можливо десь дійсно по світу ходить якась нечисть. Вона подарує вам велику кількість різних емоцій, та і від читання вас буде важко відірвати, бо написано вона просто шикарно. Дуже глибокі емоційні описи, події, наче оживають, коли їх читаєш, а переходи між подіями і персонажами часто міняють тон, що теж гарно грає на контрастах атмосфери книги. Тож, кому подобаються горори, де лякають не просто монстрами, де лякають сцени, а також гнітюча атмосфера, різні психологічні настрої, прийоми, вам точно варто її прочитати. Та й загалом, кого, можливо, зачепив мій переказ, теж може хоча б із цікавості спробувати ознайомитися з цією книгою, навіть якщо ви не є фанатом таких жанрів та і Кінга, можливо, загалом, хоча, напевно, це важко бути не любителем, тому що тут написано реально дуже круті речі, дуже круті тексти. У висновку скажу, що книга дуже крута, цікава, атмосферна і вартує найвищих оцінок, які їй приписують. Хоча, як уже згадував, деколи можна зловити щось десь таку певну духотинку, чесно, важко сказати, від чого саме я її зловив, не можу згадати, але наче від деяких моментів, де були описи рутини деяких персонажів. Але їх обмаль, тому це так, суто до слова. А так, книга топ і посяде своє законне місце серед книг, від яких я в такому собі захваті, і зможу сказати, ця книга була дійсно класна. Тому якщо мали бажання і не знали, братись за неї чи ні, беріться, не пожалієте. А якщо ця книга стане вашим знайомством з творчістю Кінга, думаю, вас затягне в його творчість з головою. Ну а якщо ви вже читали цю книгу, тоді чекаю ваші відгуки про неї в коментах. А якщо не читали, скажіть, що думаєте, послухавши мій спіч. І, звісно, оцінюйте відео лайком, якщо сподобалось, і на канал підпишіться, ну а що тут уже такого. Буду радий будь-яким відгукам, а якщо є якісь побажання для наступних оглядів, теж пишіть в коменти. На цьому ж моменті мій спіч добігає кінця, тому всім дякую за перегляд.
Дальше більше, а ви тим не менш читайте цікаві книги, дивіться хороші фільми, серіали, аніме, чи що там вам цікаво, грайте в хороші ігри і до нових зустрічей в інших не менш цікавих історіях та світах.